Сьогодні поговоримо про пижмо. Цю рослину можна впізнати здалеку. Вона кидається в око такими великими жовтими кошиками суцвіть. Пижмо здавна застосовувалося в народній медицині для відлякування комах, але він також є і найпотужнішим протиглистовим засобом. Однак пижма відома не лише своїми протипаразитарними властивостями. Деякі народи і досі вважають її за ліки від, практично від усіх хвороб. Чому? Давайте дізнаємося далі з нашого відео. Рослина ця е, сягає до півтора метрів заввишки, і, ну, як правило, кілька в неї стебел. Як я вже сказала, на, верх, на верхівках цих стебел розташовуються численні золотисто-жовті квіткові кошики. Якщо придивитися уважно до, до квіток, до цих суцвіть, то кожна квіточка похожа на гудзичок. Листочки при розтиранні виділяють яскравий аромат камфори, за що дехто називає цю рослину і мускусом, ну, в лапках, звичайно. Цвіте пижма з червня по вересень, заготовляти її можна в червні, в липні, а зрілі плоди восени. Пижмо ще в народі називають маточник, польова горобина, глистник. І, як я вже сказала, вона відноситься до натуральних протипаразитарних засобів. Але не тільки, тому що вона гарно підвищує секреторну і моторну функцію органів травлення. Є природним репелентом, що відлякує клопів, вошей, бліх, мух, комарів. Від її запаху протягом п'ятнадцяти хвилин здихають, ну, майже сто процентів мух. Пижмо належить до родини айстрових або складноцвітих. За різними підрахунками, рід пижмо об'єднує від п'ятдесяти до сімдесяти видів. Розповсюджується воно в Європі, Азії, Північній Африці, Північній Америці. Росте на відкритій місцевості. Можна зустріти цю рослину на полях, на берегах річок, на озер, на узліссях. Дуже часто можна зустріти ці красиві квіти на узбіччях при дорогах. Пижмо використовується як у фармацевтичній, так і в харчовій галузях.
У народній медицині, як ми вже сказали, та широко застосовується у косметології. От ось деякі цікаві факти про пижмо. З коріння рослини отримують зелену фарбу. Якщо десь попався там невеличка доля пижмо в сухій траві, чи коли корова пасеться в свіжій траві, то від цього молоко може мати гіркуватий присмак. В кулінарії дехто використовує пижмо для ароматизації своїх страв. Листя цієї рослини входить до складу знаменитого французького лікеру Шартрез. Коли ж заготовляти рослину, давайте спинимося, і як її заготовляти, спинимося чуть-чуть більше і конкретніше. У фазі цвітіння, це, як я вже сказала, з кінця червня по вересень, суцвіття обривають, можна зрізати ножем, потім обривають квіткові кошики. Розкладають їх тонким шаром і сушать під накриттям, тільки щоб не було попадання сонячного проміння. Сушимо можна і в сушарці в штучній сушити, але за температури не вище сорока градусів. Якщо температура буде вища, то всі ефірні поживні олії випаровуються. У процесі сушіння сировину не можна ну, рухати, легенько можна її тільки перевертати, но, ну, легенькими, дуже акуратними рухами. І е, стежити за тим, щоб не пересушити сировину, оскільки квіти дуже легко обсипаються. І вже висушену сировину е, розфасувати в паперові пакети або картонні коробки. Зберігати можна до трьох років. Для заготівлі не підходять суцвіття, що вже побуріли. Лікувальні властивості пижма визнаються не тільки народною фітотерапією, а і науковою медициною, в основному у двох сферах, як жовчогінний та глистогінний засіб. Застосовувати цю лікарську траву можна у вигляді відварів, настоїв, примочок, ванн та клізм. Пижмо є основним компонентом аптечного препарату танацехол.
Дані ліки призначають дорослим як жовчогінний і спазмолітичний засіб при хронічних холециститах, дискінезіях жовчних шляхів, після видалення жовчного міхура, при гастриті, коліті, холециститі, виразці шлунка та дизентерії. Відвар із квіток збільшує секрецію, сприяє виділенню жовчі, підвищує кислотність шлунка, нормалізує апетит та травлення, знімає набряклість та біль. Його п'ють при гепатиті і порушенні функціональної діяльності Ж К Т. Засоби з квіток і плодів приймають як заспокійливі від ломоти при ревматизмі, від головного болю, епілепсії, іпохондрії, нервового виснаження. Пижмо допомагає від геморою, позбавляє від запорів. Оскільки трава має сечогінну дію, її вживають також при захворюваннях сечового міхура та нирок. Компреси з відвару квіток і плодів пижми прикладають до ран, що гнояться, виразок, фурункулів, синців, забиття та вивихів. Ваннами з відвару можна лікувати подагру та ревматизм. А мазями на основі настою різної концентрації укуси бджіл та різноманітні шкірні захворювання. Зовнішні, зовнішньої можна використовувати також для догляду шкіри голови. Лікувати можна себорею та педикульоз. Квіткові кошики пижми, ще раз повторюся, є чудовим глистогінним засобом. І вона чудово справляється з гостриками, лямбліями, аскаридами, і тому в народі її ще прозвали глисником. Для вигнання гельмінтів застосовують чаї, настої, відвари та клізми. Розглянемо пару рецептів відварів, настоїв з цієї рослини. Перше. Використовувати оцей трав'яний чай можна як профілактичний. Одну чайну ложку сировини, це висушене, висушена сировина, заварити одною склянкою гарячої води і настоювати півтори години. Потім пити, розділивши на два-три прийоми за тридцять хвилин до їди.
Потрібно це робити курсами не менше трьох разів на рік з перервами у сім-десять днів. Як готувати настій від паразитів? три столові ложки суцвіть заливають двома склянками холодної води. Для дітей одна чайна ложка на одну склянку холодної води. Настоювати кілька годин. Пити по одній склянці вранці та ввечері для вигнання аскарид та гостриків. Можна приготувати клізму від паразитів. Одну столову ложку порошку з плодів пижмо змішують з двома середніми зубцями часнику і потрібно проварити це у двох склянках молока протягом десяти хвилин у закритій, у закритій посудині на невеликому вогні. Відвар процідити, трохи остудити та поставити клізму і намагатися цю речовину якнайдовше затримати всередині. Процедуру можна повторювати до зникнення паразитів. Застосовують пижмо і для лікування хвороб печінки, як ми вже сказали, жовчних шляхів і шлунково-кишкових захворювань. От як приготувати настій. Такий перший рецепт. двадцять грам трави залити одною склянкою окропу і настоювати протягом чотирьох годин. Листя брусниці двадцять грам, квітки пижмо десять грам і траву хвоща польового десять грам залити склянкою окропу, трохи настояти і пити вранці і ввечері перед сном, а вранці до їжі. І вживати до повного одужання. Відвари. п'ять грам насіння пижми всипати в двісті мілілітрів окропу, варити п'ять хвилин. Потім тридцять хвилин настояти і процідити. Такий відвар можна приймати при хворобах печінки та жовчного міхура по одній столовій ложці п'ять разів на день. А також можна використовувати цей відвар для ванн при лікуванні екземи. Можна приготувати слідуючий настій від каменів у жовчному міхурі. Столову ложку сухих квіток залити однією склянкою окропу, настоювати три-чотири години, процідити і приймати по одній столовій ложці чотири рази на день за п'ятнадцять хвилин до їжі. Курс від семи днів. Але перед початком прийому потрібно необхідно проконсультуватися з лікарем, тому що тільки фахівець зможе підібрати правильне дозування та визначити термін лікування. Можна приготувати настій для лікування ентероколіта та виразці шлунку. п'ять грам квіток заливають однією склянкою окропу. Потрібно приймати по одній столовій ложці п'ять-шість разів на день. При виразці шлунка по одній третій, одній другій склянки два-три рази на день. Можна приготувати настій після операції з видалення жовчного міхура. Одну столову ложку трав'яного збору, куди входить пижмо сушене десять грам, спориш десять грам, хвощ польовий десять грам, кропива двадцять грам і шипшина п'ятдесят грам, заливають склянкою окропу. Суміш нагріти на водяній бані п'ятнадцять хвилин, після чого настоювати протягом однієї години. Після цього все це процідити, пити теплим по півстакани три рази на день до їжі. Зберігати такий настій потрібно у закритій банці. Курс лікування один місяць, потім три місяці робимо перерву і повторюємо курс ще два рази. Можна приготувати настоянку пижмо на спирту. Така настоянка буде гарно лікувати шлункові хвороби. двадцять п'ять міліграмів трави заливають стoma мілілітрами сімдесятип'ятипроцентного спирту і настоюють у щільно закритій ємності у темному сухому місці сім днів. Потім настоянку проціджуємо і приймаємо по тридцять-сорок крапель три-чотири рази на день. Розведена з водою ця настоянка може також використовуватися для лікування стоматологічних проблем. При болях у шлунку два-три рази на день можна приймати по два-три грами квіток пижмо, змішаних з медом. Оскільки пижмо має протизапальні, очищаючі та антиоксидантні властивості, тому ця трава знайшла широке застосування в дерматологічній та косметологічній сферах.
Можна приготувати мазь при гнійничкових ураженнях шкіри. Сухі квітки подрібнити на порошок і змішати з вершковим маслом у співвідношенні один до чотирьох. Таку мазь можна застосовувати регулярно, змащувати просто нею уражені місця. Можна приготувати маску або тонік для освітлення кольору обличчя. Одну чайну ложку сухих квіток подрібнити, заляти однією склянкою окропу, настояти тридцять хвилин, щоб хай вона чуть-чуть остудиться, потім процідити і змочену в цій настоянці марлю можна накладати на обличчя на двадцять-тридцять хвилин, змочуючи її в міру підсихання. Після закінчення процедури необхідно вмитися водою кімнатної температури. Настій з пижми можна також використовувати як тонік. Для цього можна приготувати крижані кубики, яким протирати обличчя вранці та ввечері. Можна приготувати маску від зморщок. Одну столову ложку квіток заварити однією склянкою окропу, настояти двадцять хвилин, потім процідити. Взяти чотири столові ложки відвару, додати одну чайну ложку меду, одну чайну ложку жирних вершків і стільки ж м'якого сиру, щоб вийшла така сметаноподібна маса. Маску цю накласти на обличчя, шию на п'ятнадцять хвилин. Після п'ятнадцяти хвилин зняти її ватним диском, змоченим у теплій воді. А потім вмитися спочатку тепленькою, а потім прохолодною водою. Можна також приготувати відвар при себореї та лупі. Одну столову ложку сухих квіток заливаємо склянкою окропу. Настоюємо двадцять хвилин, після чого проціджуємо. І цю рідину потрібно втирати в шкіру голови перед звичайним миттям волосся. Помили волосся і можна знову ополоснути голову цим відваром, що в нас залишився, і вже не змивати. Застосовувати можна два рази на тиждень протягом півтора місяця. Ця процедура може допомогти позбутися лупи. Також можна використовувати цю траву при боротьбі з целюлітом. Всі засоби на основі пижмо просто дають справжній бій апельсиновій шкірі. Для ванн знадобиться одна склянка сухої трави, потрібно її заляти трьома літрами окропу.
Цей склад потрібно витримати тридцять хвилин на водяній бані, остудити, процідити та додати у ванну. Можна також використовувати як ополіскування або обтирання після прийняття душу або ванни. Але як кожна рослина, пижмо має і свої протипоказання. І незважаючи на велику е, численність корисних фармацевтичних властивостей, пижмо є досить токсичним і відноситься до отруйних рослин. Настої суцвіть і листя трави треба робити не більше п'яти процентів концентрації. За добу дорослій людині можна випивати до п'ятисот мілілітрів настою або відвару. І вживання фітозасобів на основі пижмо бажано, щоб проходило під наглядом лікаря. Вимагає дуже сурового дозування, а тривалість лікування повинна становити не більше семи днів, це один курс. Пижмо не можна вживати вагітним жінкам, маленьким дітям до семи років, гіпертонікам, при атрофічних та дегенеративних змінах у нервовій системі та сітківці ока, при алергії та індивідуальній непереносимості речовин, що входять до складу рослини, за наявності каменів у жовчному міхурі. При передозуванні трава може викликати отруєння, розлади нервової системи, судоми, збої серцевого ритму, депресію. І е, ще раз повторюся, що застосування відварів, настоїв та чаїв буде ефективне та безпечне лише під наглядом лікаря та при дотриманні правильних дозувань. Ось так коротко про цю красиву сонячну траву. Е, якщо вам сподобалося наше відео, ставте вподобайку і будьте здорові!